Напевно, ви всі чекаєте мого відео про Інсігнію нового покоління на трасі. Я, в принципі, з цією метою і взяв її вигуляти до Києва в поїздку. Давайте пройдемось по ключових параметрах. Opel Insignia дві тисячі вісімнадцятий рік, кузов ліфтбек, два літра дизель, автомат гідротрансформатор Aisin на вісім швидкостей. Просто крутезна комплектація в всіх сенсах, є проекція, вентиляція, дуже багато преміальних опцій. Ну, проекція, вентиляція — це вже преміум. От, але тут є дуже багато опцій. Е, насправді, сказати, що я цим автомобілем вражений, напевно, не сказати нічого. Найбільше, що мені подобається в ньому, це те, що він, по-перше, не коштує всі гроші світу. А подобається, що ті всі преміальні опції, які тут є, вони працюють як в дуже дорогих преміальних автомобілях. От елементарна штука – масаж. Друзі, я думаю, такого кайфового масажу, як тут, ви можете відчути тільки, от я подібний масаж відчував тільки в бі ем дабл ю джі тридцять. От реально в п'ятірці бі ем дабл ю. До цього в жодній автівці я не відчував такого кайфового масажу сидінь. Фари. Вирізання потоку. Працює просто неймовірно. Неймовірно. Дуже крута опція, дуже гарно виділяє пішоходів, дуже гарно вирізає автомобілі, дуже класно підсвічує небезпечні ділянки дороги, ну просто топчик. CarPlay, Android Auto, це все працює справно, проблем з цим жодних немає. Мені дуже подобається абсолютно кожна кнопка цього автомобіля. Є момент, який, наприклад, не дуже подобається. Мені не подобається, що насправді вісьмиступеневий Aisin надто рано перемикає передачі. Оце єдиний момент, напевно, за який варто сказати Інсігнії, що мені це не подобається. Все решта, придертись мені немає до чого. Хтось написав, що автомобіль жорсткуватий в ходу. Ну, скажу наступне. Насправді в мене підвіска непроста тут. Бачите, є дуже багато опцій, і саме по підвісці тут регульовані стійки, і я не відчуваю, що мені в ній жорстко. Ну так, в спорт-режимі вона жорстка, в режимі тур автомобіль м'який, комфортний, та й, в принципі, в звичайному режимі, скажімо, теж він, він м'який, комфортний. Проблем з цим немає.
На рахунок салону, ви бачите, да, тут там преміальні підсвітки, тут є система моніторингу сліпих зон, в неї є автозатемнення, в неї камери триста шістдесят, підігрів, вентиляція сидінь, підігрів керма, перфорація. Неймовірно багато опцій, які реально доступні, ну, наприклад, в Пассатах чи в Супербах вентиляція – це вже така, скажімо, лакшері-лакшері комплектація. Що би я ще хотів, це електропривід кришки багажнику, напевно, і акустику Bose. Хоча сама акустика штатна тут грає, ну, мені її особисто вистачає. Дуже гарно налаштовуються баси, грає вона достойно. Звичайно, для меломана, можливо, комусь захочеться щось краще, але жодної потреби змінювати акустику в цьому автомобілі я не бачу. Стосовно шумоізоляції, рівень, який тут? Це щось середнє між Супербом і бе вісім. В Суперба гірше, ніж бе вісім, тут краще, ніж в Суперба.
Попереду зона зниження швидкості.
Е, краще, ніж в Суперба, але гірше, ніж в Пассата. Ну, оце такі мої відчуття. Їхати через А Г Р сидіння, ну, прямо ви можете будь-куди. Абсолютно будь-куди, в любу е, точку України чи, чи за кордон без проблем. Стосовно витрати палива, ну, скажу так, витрата палива до ста двадцяти тут приблизно шість і два — шість і чотири літра. Якщо ж ви будете рухатись в режимі, ну, більшої швидкості, розраховуйте район семи літрів. Тобто не сказати, що це є дуже такий прямо економічний автомобіль. Ні, економічним назвати його важко. На рахунок двигуна і поєднання з коробкою. Єдине, я ж кажу, єдине, що мені не подобається, я б, навірно, перепрошую за суржик, я б, напевно, шийнув коробку і зробив би тут все ж таки перемикання в звичайному режимі трішки-трішки вищими, ніж вони тут налаштовані по заводських параметрах. Стосовно адаптивного круїзу, стосовно екстреного гальмування, стосовно попередження про зіткнення, всі опції працюють так, як вони мають працювати. Підрулювання, тобто по смугах руху дуже круто, все працює просто ідеально. Придертись немає до чого. Реально преміальні опції, преміальний хід автомобіля, багато місця позаду в неї, дуже великий багажний відсік. Ну і в принципі, друзі, ну за ці гроші, скажу так, Що можна дозволити собі за такі гроші? Ну, в мене питання відкрите. На доброму автоматі, на вже непроблемному абсолютно двигуні, тому що насправді компанія джі ем попрацювала з цим двигуном, і насправді зараз взагалі пробіг район чотириста-п'ятисот тисяч для цього, без втручань для цього двигуна, здається абсолютно реальністю. Тут ремінний привід ге ер ем, не цеп. В принципі, сто-сто двадцять тисяч заміна, немає проблем. Олива в автоматі змінюється частково, тобто три літри злили, три залили, три злили, три залили. Ну, тобто немає потреби якоїсь там змінювати, змінювати його повністю чи робити якусь цей. Тут фільтр не міняється, міняється тільки сама олива і то частковою заміною. Тобто, ну, в принципі, кожних сорок тисяч можна виділити на це гроші і замінити тут оливу в автоматичній коробці передач. Тому так, мені подобається конструкція, як зроблено торпедо, воно виглядає красиво, воно на дотик приємне, шкіра приємна, сама шкіра на сидіннях крута. Автомобіль позаду має дуже класний кут нахилу сидінь задніх, тобто позаду хто захоче з вами сісти, поїхати в Інсігнії в далеку дорогу, він вам скаже дякую, тому що насправді тут дуже і дуже якісно продумана ергономіка автомобіля. Є підігрів задніх сидінь, а не тільки передніх, попереду взагалі і підігрів, і вентиляція. Тобто, ну, все круто. Тому так, отака моя відповідь. Друзі, стосовно обертів на трасі, я навіть не знаю, чи є якась доцільність тут показувати. Вони тут будуть шикарні, однозначно. Ну, самі розумієте, потужний сто сімдесят п'ять чи сто сімдесят шість коней дизель, здається так. Тут вісім передач. Ну, ви прекрасно розумієте, які тут будуть оберти. Тут буде, ну, до прикладу. До прикладу, давайте. Візьмемо сто двадцять. Можливо, я би ще хотів би трішки інший кокпіт, от як, як варіант. <clears throat> Напевно, хотілося б більше такої, скажімо, щоб це було більш як екранном зроблено. Ну, хотілося б, звичайно. Воно мені, от ця приладова панель мене повністю влаштовує, багато інформації виведено, і це круто. Але хотілося б, звичайно, щоб це було там щось подібне, як от в кокпіт бе вісім. Тут, на жаль, такого немає. Так, сто двадцять. Ну, в нас тисяча дев'ятсот п'ятдесят обертів при ста двадцяти.
Набрати просто три тисячі, я думаю, це буде нереально, бо тут буде двісті кілометрів. Їхати двісті я не буду, жодного сенсу в тому немає. Та й, в принципі, якби говорити про оберти на трасі на такому лайнері швидкісному, це як на бе вісім Passat. сто вісімдесят три тисячі, ну, якби ці автомобілі зроблені для автобанів, для швидкої їзди по трасі. Ну, вони безпечні, вони мають дістрони, вони мають адаптивні круїзи, мають багато преміальних опцій. сто тридцять, десь дві, біля двохсот. Ну, двісті обертів, це сто тридцять кілометрів на годину. Е, напевно, це така середня комфортна швидкість для цього автомобіля. Е, вдень я би їхав би спокійно сто сорок — сто п'ятдесят, е, вночі не дуже хочеться. Бачите, як круто працює вирізання. Тобто воно зараз підсвічує тут, підсвічує там, вирізає ці два сусідніх автомобілі. Бачите, ми їдемо, воно зараз вирізає. Адаптивний зараз спрацював, вона пригальмувала і затемняє області. Бачите, як воно працює прикольно. Ну, круто. Зроблена реалізація дуже крута. Подобається мені, що є на щитку приладів окремо виведено зарядка автомобіля. Хоча, в принципі, я би не виділяв аж настільки великою шкалою зарядку, але, ну, вона є. А, прикольно, що є температура ем, оливи в коробці, тобто коробку перегріти тут буде щось з розряду нереального, будете слідкувати, бачите, в принципі, класно. Є ступінь зносу самої оливи в двигуні, можна подивитися, почитати. А в нас є температура двигуна і, ну, також, звичайно, що рівень палива. А, друзі, ну, не буду я розганяти її до якихось шалених швидкостей. Скажу їй лише єдине, що от, да, класно, бачите, як працює вирізання. Дуже крута опція. Насправді. Ти постійно їдеш на дальньому, тобі постійно вистачає відстані, на яку воно світить, воно підсвічує, воно бачить, воно читає пішоходів, читає знаки, нагадує тобі про те, що ти щось робиш так або не так. І, ну, я вам скажу, це досить така суттєва частина безпекових характеристик саме цієї інсігнії, тому що, ну, звичайно, що ВАГ вмів це давно, але для інсігнії це якби такий, можна сказати сміливо, що новий рівень по безпеці. Камери триста шістдесят і система зупинки, коли ти рухаєшся заднім ходом, якщо там дитина, там собака чи ще щось вибігла, чи просто якась людина вийшла. Вона моніторить, якщо ти десь зі стоянки виїжджаєш, автомобілі сусідні. А вона має адаптивний, має, ну, все має. Якби тут всі преміальні опції, вентиляція, підігрів сидінь, я не знаю, до чого, підігрів керма, все є. Абсолютно все, що може бути в самих таких топових преміальних автомобілях. Цікава така посадка, так, от рівень моїх очей. Е, дуже класно реалізовано тут, така ненав'язлива, е, тут реалізовано проекцію ненав'язливо. Бачите, і так спокійний такий тон, вона мене взагалі не накаляє. Є автомобілі, де проекція накаляє просто жахливим чином, жахливим. Тут проблем немає. Мене абсолютно не тригерить те, бачите, як ну, круто працює вирізання. Абсолютно не тригерить те, що вона там є, і мені не хочеться її навіть і вимикати. Тому, тому так. Підсвіточки дуже класні. Я, правда, ще не шукав, вони змінюють колір чи ні, не знаю. В автомобілі тихо, сто сорок сто п'ятдесят в день я їхав, теж, ну, проблем жодних немає, комфортно, можна так рухатись. Єдине, що витрата палива збільшується, і якби якоїсь так сильної доцільності в швидкості сто п'ятдесят немає, в зв'язку з тим, що, ну, по-перше, населені постійно, і ти скидаєш, скидаєш постійно, і знову її розганяєш до ста п'ятдесяти, жодного сенсу немає. Та й перевитрата палива, вона теж особливо не, не має в тому жодного сенсу. Якось так. Ну все, друзі, з вами завжди був Степан, YouTube канал Avto Razbor, Opel Insignia, мої відчуття. вісімнадцять тисяч доларів ми стартуємо по цьому автомобілю. Хотілося б, щоб вона потрапила до хорошого власника. Автомобіль цілий, не фарбований, з пробігом сто сімдесят. В неї два комплекти резини і зима, і літо, і те, і те на легкосплавах. В неї фактично топова комплектація за винятком панорами, чорної стелі, музики Bose і, ну, електрокришки, але я в ліфтбеках чомусь її не зустріч-, не зустрів в жодному автомобілі, який продається і в Україні, і за кордоном. Не знаю, можливо, не була доступна ця опція. Тобто до дев'ятнадцятого року в жодній автівці я не знайшов. Можливо, в інших автівках все ж таки було, тому що в нас в офіційних українських автомобілях я теж не знайшов ті, що продаються два літра турбобензин. Не знаю, напишіть в коментарях, хто е, Опелевод і хто може сказати щось стосовно того, що чи були такі опції доступні для Insignia чи ні. Ну, якось так. Всіх обняв. Кому цікаво, приїдьте, заберіть, буду на цих вихідних в Києві. Та й, в принципі, доставити можу будь-куди. Доручення на мене виписане, техпаспорт в мене в руках. Поїхали, переоформили, жодних питань немає. Тут е, круто, що тут не потрібно платити пенсійного фонду, ніяких податків. Півтори тисячі гривень. Вдарили по руках, поторгувались, приїхали, забрали. Кому цікаво, друзі, набирайте. Приїжджайте, купуйте. Всім добра.